Конверти Укрпошти. Тобто, якщо в цьому конверті щось ми розпаковуємо, щось застряло, розчленуємо його. Так, і в нас тут, о, в нас тут значки. У нас тут значки, і їх тут до сто біса багато. Їх тут дуже багато. Жменя. І вони всі... Вони всі однакові. Що це за прикол? Коротше, отакі, отакі значки, я не знаю, скільки їх тут штук, треба буде рахувати. Отакі. А, ударник комуністичного труда. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять штук.